Добрий день, мої малята! Запрошую вас на заняття з математики. Давайте разом згадаємо казку «Лисичка і журавель». Хто кого запросив у гості? Так, лисиця запросила журавля. Що й чому приготувала лисиця? Лисиця приготувала кашку з молоком. А чому журавель не зміг цього з'їсти? Тому що тарілка була мілка, і він не зміг клювати своїм довгим носом. А що й чому приготував журавель? Пам'ятаєте? Журавель приготував м'ясце з бурячком і картопелькою. А чому ж лисиця не змогла з'їсти таку смакоту? Тому що глечик був вузький і глибокий. Тому лисиця і не змогла дістати їжу своєю короткою мордочкою. Розгляньте ці глечики і тарілку. Які вони? Тарілка пласка, мілка, неглибока. А глечик великий, високий, глибокий. Даринка приготувала на обід борщ, картоплю, компот. Допоможемо їй вибрати посуд для кожної страви. Є такий посуд: чашка, глибока миска, тарілка мілка. Що куди нальємо? Компот в глибоку чашку, щоб зручно було пити. Картоплю в мілку тарілку, вона не виливається. Борщ в глибоку миску, щоб більше помістилося. А зараз фізкульт-хвилинка. Зробимо рухи разом з лисичкою. Ми лісочком йшли, Грибочок знайшли. Нагнулись, підняли, у кошик поклали. І далі пішли. Ми лісочком йшли. Ми малинку знайшли. Дотягнулися, зірвали, у кошик поклали. І додому ми пішли. А зараз, дітки, розгляньте акваріум. Хто в ньому може жити? Може, рибка, равлик, черепашка. А в який акваріум можна налити більше води? Так, правильно. В великий акваріум нальється більше води, а в маленький акваріум вміститься менше води. В великий акваріум вміщається багато рибок, а в маленький акваріум вміститься мало або одна рибка. Розглянемо ці картинки. Скільки рибок вміщається в акваріум мілкий? Скільки рибок вміщається в океан, море, глибоке? В мілкий акваріум вміщається одна або мало рибок. В глибокий океан або глибоке море вміщається дуже багато тварин і риб. Кит, акула, дельфіни, кальмари восьминоги та багато інших риб. Пограємо в гру, що змінилось. В морі ми бачимо черепашку, дельфіна, рибку, кальмара. А зараз? Зараз рибки немає, а є морський котик. А зараз що змінилось? Замість восьминога з'явився морський коник. Гарно попрацювали. До зустрічі, малята!